Цей район не для таких, як ви, сміявся ріелтор. А коли дізнався, що я працюю головним бухгалтером на великому заводі, одразу змінив тон. Та не знав він, що моя зарплата пішла на лікування доньки і що за душею у мене нічого, крім боргів та непогашених кредитів. А поки ви слухаєте цю історію, напишіть у коментарях, чи змінювалося ставлення до вас, коли люди дізнавалися про вашу професію або статки. І не забудьте підтримати це відео лайком, для нас це дуже важливо. Олеся Гринчук втомлено перебирала папери на своєму столі. Останні два роки були нескінченним коловоротом між роботою та лікарнею. Донька Віталіна, її єдина дитина, потребувала дорогого лікування після автомобільної аварії. Позаду залишилися операції, реабілітація та порожній банківський рахунок. А попереду непогашені кредити та боргові розписки друзям. У свої п'ятдесят два Олеся виглядала на всі шістдесят. Сиве волосся, яке вона вже давно перестала фарбувати, зморшки на втомленому обличчі та потерті джинси з дешевим светром. Ось що побачив ріелтор Тимофій, коли вона прийшла на перегляд квартири в елітному житловому комплексі «Сонячний бриз». Це двокімнатна квартира з панорамними вікнами та видом на озеро, нудьгуючи, повторював він завчену промову, навіть не дивлячись на Олесю. Ціна оренди двадцять п'ять тисяч гривень на місяць плюс комунальні послуги. Олеся кивнула, роздивляючись просторий зал з модним мінімалістичним дизайном. Квартира була саме такою, як вона шукала – світлою, з великими вікнами та чистим повітрям. «Я візьму її», – сказала вона тихо. Тимофій різко обернувся і здивовано підняв брови. «Вибачте, але цей район не для таких, як ви». Він навіть не намагався приховати глузливу посмішку. Тут живуть успішні люди – менеджери, директори, власники бізнесу. Олеся мовчки дістала з потертої сумочки робоче посвідчення та візитівку. Я – головний бухгалтер заводу «Електроприлад». Якщо потрібні довідки про доходи, я все надам. Обличчя Тимофія миттєво змінилося. Він випростався, його посмішка стала улесливою. О, вибачте, будь ласка, я не хотів вас образити. Звісно, ми можемо укласти договір уже сьогодні. Олеся стримано кивнула. Вона звикла до таких змін у ставленні, коли люди дізнавалися про її посаду. Ніхто не здогадувався, що її зарплата в тридцять п'ять тисяч гривень майже повністю йшла на виплату боргів та лікування доньки.
Я подумаю, відповіла вона і пішла до виходу. Житло в цьому районі було їй не по кишені, але квартира необхідна не для неї, а для Віталіни. Лікарі наполягали на чистому повітрі та спокої після всіх операцій, а її дім знаходився поруч із промисловою зоною. Повертаючись до лікарні, Олеся перебирала в голові варіанти. Зарплатня головного бухгалтера здавалася високою лише зі сторони. Вона вже заклала свою двокімнатну квартиру в спальному районі, щоб оплатити першу операцію доньки. Тепер вона жила у крихітній кімнаті в гуртожитку, яку винаймала за три тисячі гривень. У лікарняній палаті Віталіна дивилася у вікно. У свої двадцять три вона виглядала як підліток, худенька, бліда, з великими сірими очима, повними болю. «Мамо, давай я повернуся додому», – тихо сказала вона, коли побачила матір. «Нам не потрібна нова квартира, я можу жити в гуртожитку». Олеся мовчки присіла на край ліжка. Вона не могла сказати доньці, що їхньої квартири більше нема. Не могла зізнатися, що живе в кімнаті з продавленим диваном та загальним туалетом у коридорі. «Лікарі сказали, тобі потрібне чисте повітря», – відповіла вона, гладячи доньку по руці. «Я знайшла чудову квартиру, завтра підпишу договір». «А гроші?» Віталіна знала, скільки коштувало її лікування. «Все нормально», – Олеся намагалася посміхнутися. «На роботі обіцяли премію». Це була брехня. Завод ледве виживав в умовах кризи, і премій не передбачалося. Але Олеся вже придумала, як вирішити проблему. Того вечора вона довго розмовляла по телефону зі своїм колишнім чоловіком Віктором. Вони розлучилися десять років тому, коли він закохався в молодшу жінку і пішов з сім'ї. Віктор справно платив аліменти, поки Віталіна вчилася в університеті, але після закінчення виплати припинилися. «Віктор, Віталіні потрібна твоя допомога», – Олеся ковтнула гордість. «Їй необхідна квартира з чистим повітрям. Це рекомендація лікарів». На іншому кінці лінії запала тиша, а потім почулося втомлене зітхання. «Олесю, у мене зараз складний період. Євгенія вагітна, ми взяли іпотеку на новий будинок. Я просто не маю зайвих коштів». «Йдеться про твою доньку», – Олеся відчула, як тремтить голос. «Ти навіть не відвідав її після аварії». «Добре, я зможу давати п'ять тисяч щомісяця. Це все, що я можу зараз». Олеся подякувала і поклала слухавку. П'ять тисяч – це краще, ніж нічого, але до двадцяти п'яти ще далеко. Наступного дня вона зустрілася з подругою Лідою, з якою працювала на заводі. Ліда була заступницею директора з кадрових питань і знала про проблеми Олесі. «Ти збожеволіла?» – вигукнула Ліда, коли почула про елітну квартиру. «Звідки такі гроші? Ти й так по вуха в боргах». Вони сиділи в невеличкому кафе біля заводу. Олеся меланхолійно колупала виделкою дешевий салат.
У мене є план, відповіла вона тихо. Я знайшла підробіток. Буду вести бухгалтерію для трьох приватних підприємців. Це ще п'ятнадцять тисяч на місяць. А коли ти спатимеш? Ліда дивилася на подругу з тривогою. Ти й так ледве тримаєшся на ногах. Олеся знизала плечима. Впораюся, у мене немає вибору. А Віталіна знає, на які жертви ти йдеш? Ні, і не повинна знати, різко відповіла Олеся. Їй зараз потрібен спокій, а не хвилювання за матір. Того ж дня Олеся підписала договір оренди. Тимофій був надзвичайно люб'язним, розсипався в компліментах і навіть запропонував невеличку знижку. Для такої чарівної жінки двадцять три тисячі, промуркотів він, розглядаючи довідку про доходи, яку Олеся сама собі оформила на роботі, дещо завищивши суму зарплатні. Вона віддала йому завдаток одинадцять з половиною тисяч гривень, останні гроші, які залишилися після продажу маминого золота. Віталіна переїхала в нову квартиру через тиждень. Її очі світилися, коли вона роздивлялася простору кімнату з великими вікнами. «Це як у кіно», – прошепотіла вона, притулившись до вікна. «Звідси видно весь парк і озеро». Олеся посміхалася, спостерігаючи за донькою. Заради такого моменту варто було йти на всі жертви. «Ти житимеш тут, а я буду приїжджати після роботи», – сказала вона, розпаковуючи речі. «Ти не будеш тут жити?» – Віталіна здивовано повернулася до матері. «Я... мені зручніше біля роботи», – збрехала Олеся. «Звідти до заводу десять хвилин пішки, а звідси треба їхати з пересадками, це займає багато часу». Віталіна нахмурилася. «Ти щось приховуєш від мене». «Нічого я не приховую», – Олеся намагалася говорити спокійно. «Просто так буде зручніше для всіх». Перший місяць пройшов відносно спокійно. Олеся працювала на заводі з восьмої ранку до п'ятої вечора, а потім їхала до своїх нових клієнтів і вела їхню бухгалтерію до пізньої ночі. Додому в гуртожиток вона поверталася опівночі, падала на ліжко і засинала мертвим сном. А вранці все починалося спочатку. Віталіна потроху відновлювалася, чисте повітря і спокій робили своє. Вона почала виходити на невеликі прогулянки в парку біля будинку, познайомилася з сусідами, молодою парою з п'ятого поверху. Проблеми почалися на початку другого місяця. Директор заводу викликав Олесю до себе в кабінет. «Олесю Степанівно, у нас проблеми», – він нервово барабанив пальцями по столу. «Завод на межі банкрутства. Ми змушені скорочувати штат і зменшувати зарплати». Олеся відчула, як холодіє всередині. І наскільки зменшення? На тридцять відсотків для всіх. Вибачте, але іншого виходу немає. Це означало, що замість тридцяти п'яти тисяч вона отримуватиме лише двадцять чотири з половиною, а з урахуванням податків ще менше.
Я розумію, тихо відповіла вона, хоча розуміла лише одне – грошей на оренду не вистачатиме. Того вечора вона не поїхала до клієнтів, а пішла до Віталіни. Донька зустріла її радісною новиною. «Мамо, мене запросили на співбесіду. Це невеличка дизайн-студія, але вони готові взяти мене на віддалену роботу. Я зможу працювати з дому». Олеся обійняла доньку, намагаючись приховати тривогу. Віталіна була талановитою дизайнеркою, але після аварії лікарі забороняли їй довго працювати за комп'ютером. «Це чудово, але не перенапружуйся», – сказала вона. «Скільки там платять?» «Дванадцять тисяч для початку», – відповіла Віталіна з гордістю. «Це небагато, але я зможу допомагати тобі з орендою». Олеся проковтнула клубок, що підступив до горла. Навіть із цими грошима їм не вистачало на оренду і життя. «Ти краще відкладай на себе», – відповіла вона. «Мені вистачає зарплатні». Тієї ночі Олеся не спала. Вона перебирала варіанти – взяти ще один кредит, знайти дешевшу квартиру. Але Віталіна тільки почала одужувати, зміна обстановки може зашкодити. Наступного дня вона пішла до Тимофія. «Мені потрібна відстрочка платежу», – сказала вона прямо. «На заводі скоротили зарплати, я зможу заплатити за оренду, але з невеликим запізненням». Тимофій, який ще вчора розсипався в компліментах, тепер дивився на неї холодно. «Боюся, це неможливо. У нас є інші охочі на цю квартиру. Якщо ви не можете платити вчасно, доведеться розірвати договір». Але моїй доньці потрібне це житло за медичними показаннями. Олеся відчувала, як тремтить голос. Я заплачу, просто дайте мені кілька додаткових днів. Бізнес є бізнес, Тимофій знизав плечима. У вас є тиждень, щоб внести плату, інакше доведеться звільнити квартиру. Олеся вийшла з офісу ріелтора з відчуттям, ніби її вдарили в живіт. Сім днів. У неї було сім днів, щоб знайти двадцять три тисячі гривень. Вона обдзвонила всіх знайомих, але ніхто не міг позичити таку суму. Більшість і самі ледве зводили кінці з кінцями в умовах кризи. На четвертий день, коли Олеся вже втратила надію, їй зателефонувала Ліда. «Олесю, терміново приїжджай на завод, тут проблеми». Голос подруги був напружений, і Олеся відчула недобре передчуття. На заводі її зустрів директор та двоє чоловіків у костюмах, які представилися податковими інспекторами. «Олесю Степанівно, при перевірці виявлені серйозні порушення у веденні бухгалтерії», – сказав один із них сухо. «Нам потрібні пояснення». Олеся похолола. Вона завжди була педантичною в роботі і точно знала, що жодних порушень бути не могло.
Які саме порушення? Спитала вона, намагаючись зберігати спокій. Невідповідність у податкових деклараціях за останній квартал, схоже на умисне заниження прибутку підприємства. Олеся швидко переглянула документи, які їй показали. Це були не ті звіти, які вона подавала. Хтось підробив цифри після того, як вона підписала документи. Це не мої звіти, сказала вона твердо. Тобто підпис мій, але цифри змінені. У мене є копії оригіналів у комп'ютері. Директор нервово смикав краватку. Олесю Степанівно, навіщо ви це зробили? Ви підставили весь завод. Я нічого не робила, відрізала вона. Дайте мені доступ до мого комп'ютера, і я доведу це. Але коли вона увімкнула свій робочий комп'ютер, виявилося, що всі файли за останній квартал видалені. Хтось дуже ретельно замітав сліди. Це саботаж, прошепотіла вона. Хтось навмисно підставив мене. Податкові інспектори переглянулися. Ми змушені розпочати офіційне розслідування, а поки що вам краще взяти відпустку за власний рахунок. Коли інспектори пішли, директор викликав Олесю до себе. Я не знаю, що відбувається, але мені потрібен час, щоб у всьому розібратися. Візьміть відпустку на два тижні, без збереження зарплатні. Але я не можу зараз без грошей. Олеся відчула, як підкошуються ноги. У мене донька, оренда, кредити. Мені шкода, але я не можу ризикувати всім заводом. Директор відвів погляд. Якщо з'ясується, що ви не винні, ми компенсуємо все. А поки що. Олеся вийшла з кабінету, як у тумані. Їй було зрозуміло одне – грошей на оренду не буде, і вони з Віталіною опиняться на вулиці. Вдома вона нарешті дозволила собі заплакати. Усе, над чим вона так важко працювала, руйнувалося на очах. І найгірше, вона не розуміла, хто і навіщо її підставив. Раптом у двері гуртожитку постукали. На порозі стояла Віталіна. «Мамо, чому ти не відповідаєш на дзвінки?» – спитала вона стривожено, а потім завмерла, озираючись. «Що це за місце?» Олеся відчула, як щоки заливає гарячий рум'янець. «Це тимчасово. Я живу тут, щоб економити на дорозі до роботи». Віталіна повільно увійшла в кімнату, роздивляючись облуплені стіни, продавлений диван, єдину тумбочку зі старим телевізором. «Ти брехала мені?» – сказала вона тихо. «Весь цей час ти жила тут, а всі гроші віддавала за ту квартиру для мене». «Це неважливо», – Олеся спробувала посміхнутися. «Головне, що тобі зручно». «Неважливо?» – Віталіна підвищила голос. «Ти живеш як бомж, а я навіть не знала. Чому ти не сказала мені правду?» «Бо ти б не погодилася», – відповіла Олеся втомлено. «Тобі потрібні були умови для відновлення».
А тепер що? Віталіна сіла на край дивана. Я бачила Тимофія сьогодні. Він сказав, що ми маємо звільнити квартиру, якщо не заплатимо за оренду до кінця тижня. Знайдемо вихід, Олеся намагалася говорити впевнено, хоча сама не вірила в те, що каже. Віталіна раптом рішуче встала. Годі, я не дозволю тобі більше жертвувати собою. Я переїду сюди до тебе, а ту квартиру здамо. Але лікарі сказали. Забудь про лікарів, перебила Віталіна. Мені вже краще, а далі одужуватиму тут, з тобою. Тут немає умов, Олеся обвела рукою тісну кімнату. Ні навіть нормального ліжка для тебе. Зате є ти, Віталіна обійняла матір, і ми разом впораємося з усім. Тієї ночі вони довго розмовляли. Олеся нарешті розповіла доньці все – про продану квартиру, про кредити, про те, як її підставили на роботі. Завтра я піду до Тимофія і розірву договір, сказала Віталіна. А потім ми підемо до твого директора і разом розберемося з тією історією. Ти не повинна в це втручатися, спробувала заперечити Олеся. Повинна, твердо відповіла Віталіна. Ти достатньо боролася сама. Тепер моя черга. Наступного дня вони разом пішли до офісу ріелтора. Тимофій здивовано підняв брови, коли побачив їх обох. Ми хочемо розірвати договір, сказала Віталіна прямо, і повернути завдаток. Завдаток не повертається при достроковому розірванні з ініціативи орендаря. Тимофій навіть не приховував зловтішної посмішки. Це прописано в договорі. А що прописано про обман з боку орендодавця? Спитала Віталіна спокійно. Про який обман ви говорите? Тимофій напружився. Про те, що у квартирі цвіль на стінах за шафами, і про те, що вода з крану не відповідає санітарним нормам. У мене висновок незалежної експертизи. Олеся здивовано глянула на доньку. Ніякої експертизи не було, вона точно знала це. Тимофій зблід. Це неправда. Давайте перевіримо. Віталіна дістала з сумки папку з якимись паперами. Я працюю дизайнеркою і знаю, як приховують дефекти в квартирах. А ще я знаю, що ваш елітний будинок побудований з порушеннями, і можу звернутися до відповідних органів. Олеся ледве стримувала посмішку, спостерігаючи, як змінюється обличчя Тимофія. Гаразд, сказав він неохоче, я поверну половину завдатку. Це все, що я можу запропонувати. Дві третини, твердо сказала Віталіна, і ми розриваємо договір сьогодні ж. Тимофій скривився, але погодився. Коли вони вийшли з офісу з чеком на сім тисяч гривень, Олеся нарешті розсміялася. Звідки в тебе ці папери і яка експертиза? Віталіна хитро посміхнулася. Це мої ескізи для замовника. Тимофій навіть не глянув на них, просто злякався. Ти блефувала, Олеся не могла повірити. Моя донька шахрайка. Вчуся в найкращої, Віталіна обійняла матір. Ти ж теж не особливо чесно грала, коли приховувала від мене правду.
Того ж дня вони пішли на завод. Олеся хотіла поговорити з директором наодинці, але Віталіна наполягла на своїй присутності. «Олексію Петровичу, я знаю, що мене підставили», – сказала Олеся прямо, – «і підозрюю, хто це зробив». Директор втомлено потер очі. «І хто ж?» «Григорій Васильович, ваш заступник з фінансів. Тільки в нього був доступ до моїх документів після того, як я їх підписувала». «Це серйозне звинувачення», – директор нахмурився. «У вас є докази?» «Є», – несподівано втрутилася Віталіна. «Мама не знає, але я відновила видалені файли з її робочого комп'ютера. Ось оригінали звітів з електронним підписом мами. А ось ті самі документи, які подали в податкову. Цифри змінені, але підпис той самий». Вона поклала на стіл флешку. «Як ти це зробила?» – прошепотіла Олеся. «Я не тільки дизайнерка», – Віталіна підморгнула. «На першому курсі я вивчала комп'ютерні науки. Вмію відновлювати дані». Директор довго вивчав файли, потім зітхнув. «Я підозрював щось подібне. Григорій останнім часом поводився дивно, і саме він наполягав на вашому звільненні, Олесю Степанівно». «Але навіщо йому це?» – спитала Олеся. «Думаю, він хотів приховати власні махінації, перевести стрілки на вас». І що тепер? Олеся відчувала, як її відпускає напруга останніх днів. Тепер я викличу Григорія і податкових інспекторів, а ви повертаєтеся до роботи з компенсацією за вимушений простій. Через тиждень життя почало налагоджуватися. Олеся повернулася на роботу, Григорія звільнили після службового розслідування, податкова зняла всі претензії до заводу. Віталіна перевезла свої речі з елітної квартири до матері в гуртожиток. Було тісно, але вони справлялися. «Знаєш, я думаю, нам потрібно шукати нове житло», – сказала Олеся якось ввечері. «Щось невелике, але своє. Може взяти іпотеку?» «Вже шукаю», – Віталіна показала матері екран ноутбука. «Ось є однокімнатна на околиці. Невелика, зате після ремонту. І головне – чисте повітря, поруч парк». Олеся глянула на ціну і похитала головою. «Дороговато. Навіть з моєю зарплатнею платежі будуть надто високі. Тому я вже домовилася про співбесіду в дизайн-студії «Креатив». Вони пропонують вдвічі більше, ніж на попередній роботі. Якщо складемо наші доходи...» Олеся обійняла доньку. «Ні, тобі ще рано працювати повний день. Лікарі сказали...» «Забудь про лікарів», – м'яко перебила Віталіна. «Мені вже краще. Я хочу допомагати». Новий день приніс несподіванку. Олесі зателефонував колишній чоловік Віктор. «Як Віталіна?» – спитав він після довгої паузи. «Краще», – сухо відповіла Олеся. «Але нам ще багато чого потрібно». Я... – Віктор затнувся. «Я хочу допомогти. По-справжньому. Євгенія народила дівчинку, і я раптом зрозумів, наскільки важливими є діти. Усі діти».
Олеся мовчала, не знаючи, що відповісти. Я продав свою стару машину, продовжив Віктор. Це триста тисяч. Я хочу віддати їх вам з Віталіною на перший внесок за квартиру. Чому зараз? Олеся відчула, як тремтить голос. Десять років ти був байдужим батьком. Бо я нарешті зрозумів, що немає нічого важливішого за родину, просто відповів він, навіть якщо ця родина вже не зі мною. Олеся розповіла про дзвінок Віталіні, очікуючи обурення чи відмови. Але донька несподівано посміхнулася. Хай допомагає. Він мій батько, яким би він не був. І якщо йому потрібне прощення, хай шукає його через справи, а не слова. Через тиждень вони втрьох зустрілися в банку. Віктор був розгубленим і ніяковим, наче підліток. Він ледве зміг подивитися Віталіні в очі, коли передав конверт з грошима. Це найменше, що я можу зробити, сказав він тихо. Вибач, що не був поруч, коли ти мене потребувала. Віталіна мовчки обійняла батька. Це був перший крок до примирення. З першим внеском справи пішли швидше. Банк схвалив іпотеку, хоч і з високою відсотковою ставкою. Олеся підписала договір, тримаючи в голові чіткий план виплат на найближчі п'ятнадцять років. Це буде нелегко, сказала вона Віталіні, коли вони отримали ключі від невеликої, але світлої однокімнатної квартири на десятому поверсі новобудови. Доведеться економити на всьому. Зате це наше, відповіла Віталіна, роздивляючись голі стіни і порожню кімнату. Тепер нас ніхто не виселить. Ремонт робили самотужки, економлячи на всьому. Олеся фарбувала стіни після роботи, а Віталіна, яка таки влаштувалася в дизайн-студію, створювала затишок з мінімальних коштів. Вони купили розкладний диван на барахолці, старий стіл відреставрували самі, а штори пошила сусідка-пенсіонерка за символічну плату. Життя налагоджувалося повільно, з труднощами, але впевнено. Іноді ввечері, сидячи на маленькому балконі з чашкою чаю, Олеся дивилася на вогні міста і думала про те, який довгий шлях вона пройшла. Одного вечора, коли вони вже майже рік жили в новій квартирі, до них несподівано завітав Тимофій. Він виглядав знервованим і втомленим. «Вибачте за турботу», – сказав він, переминаючись з ноги на ногу на порозі. «Я дізнався про вашу адресу через спільних знайомих». «Що вам потрібно?» – холодно спитала Олеся, не запрошуючи його увійти. «Я хотів вибачитися», – Тимофій опустив очі, «за те, як повівся з вами, і мені потрібна ваша допомога». «Допомога?» – Олеся здивовано підняла брови. «Так», – Тимофій зітхнув. «Мене звільнили з агентства нерухомості, звинуватили у фальсифікації договорів. Але я не винен, мене підставили, як колись вас». Олеся іронічно посміхнулася. «І ви прийшли до мене за порадою?»
Я чув, ви впоралися з подібною ситуацією. Тимофій виглядав по-справжньому розгубленим. Віталіна розповіла всім, як ви разом довели вашу невинуватість. Мені зараз немає до кого звернутися. Олеся завагалася. Частина її хотіла просто зачинити двері перед його носом, але інша розуміла його відчай. «Заходьте», – сказала вона нарешті, – «розкажіть все детально». Того вечора вони довго розмовляли. Виявилося, що Тимофія справді підставили колеги, заздрячи його успіхам. І тепер він залишився без роботи з іпотекою і маленькою дитиною. «Ми допоможемо вам», – сказала Віталіна, коли вислухала його історію. «Але з однією умовою». «Якою?» – Тимофій підняв на неї очі. «Ви перестанете судити людей за їхнім виглядом і статками. Не всі бідні люди невдахи і не всі багаті щасливі». Тимофій повільно кивнув. «Я вже зрозумів це на власному досвіді». Наступні кілька тижнів Олеся і Віталіна допомагали Тимофію зібрати докази своєї невинуватості. Віталіна використала свої навички з відновлення даних, а Олеся склала чіткий план дій. Зрештою, справедливість перемогла. Тимофія поновили на роботі і навіть підвищили, визнавши його невинуватість. «Дякую вам», – сказав він, зустрівшись з ними в кафе, щоб відсвяткувати перемогу. «Ви не уявляєте, як змінили моє життя. І не лише у плані роботи». «Як ваша дитина?» – спитала Олеся. «Добре», – Тимофій посміхнувся. «Синові вже три. Тепер я розумію, чому ви так боролися за Віталіну. Заради дітей ми здатні на все». «Не лише заради дітей», – відповіла Олеся, – «а заради всіх, хто нам дорогий». Час ішов. Віталіна повністю одужала і зробила успішну кар'єру в дизайні. Вона навіть відкрила власну невеличку студію, де працювала з молодими талантами. Олеся залишилася на заводі, але тепер на посаді фінансового директора. Її досвід і чесність цінували, а зарплатня нарешті дозволяла жити, а не виживати. Вони поступово виплачували іпотеку, і з кожним роком життя ставало трохи легшим. Віктор регулярно відвідував доньку, намагаючись надолужити втрачений час. А одного разу привіз познайомитися свою маленьку доньку, зведену сестру Віталіни. Інколи Олеся згадувала той день, коли ріелтор сміявся з неї, кажучи: «Цей район не для таких, як ви». Тепер ця фраза викликала лише іронічну посмішку. Життя навчило її, що не має значення, в якому районі ти живеш. Важливо, щоб поруч були люди, які тебе підтримують. І щоб ти сам був готовий підтримати інших у складну хвилину. Якось у неділю вони з Віталіною гуляли в парку неподалік від їхнього дому. Погода була чудова, тепла весна дарувала аромат бузку і спів пташок.
Знаєш, мамо, раптом сказала Віталіна, коли я була в лікарні, то боялася, що більше ніколи не зможу насолоджуватися такими простими речами, звичайною прогулянкою, сонцем, свіжим повітрям. Але ти впоралася, Олеся стиснула руку доньки. Ми обидві впоралися. Завдяки тобі, Віталіна посміхнулася. І знаєш, що я зрозуміла? Найважливіше не де ти живеш, а з ким. Олеся кивнула. Життя навчило її цієї простої істини через випробування і біль. Але тепер вона знала напевно, головне не зовнішній блиск, а внутрішня сила, не район проживання, а люди, які тебе оточують, і не статки, а вміння залишатися людиною, що б не трапилося. Вона подивилася на доньку, яка йшла поруч, струнка і впевнена в собі, і відчула, як серце переповнюється гордістю і любов'ю. Все було недарма. Дорогі друзі, ця історія нагадує нам, що справжня цінність людини вимірюється не грошима чи статусом, а її вчинками та силою духу. Якщо вам сподобалася ця розповідь, поділіться нею з тими, хто зараз проходить через складні часи. Іноді одна історія може дати сили не здаватися. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб більше людей змогли почути історії, які надихають та дають надію. Бережіть своїх близьких, бо найцінніше у житті – це люди, які поруч з нами.